Мета моєї доповіді – поділитися нашим власним досвідом, нашими враженнями, нашими здобутками, ну і, власне, як це було. Я декларую відсутність конфлікту інтересів і, власне, дійсно, як це було. Алгоритм дій ми отримали у вигляді наказу шістнадцять чотирнадцять і, відповідно, була створена робоча група, яка вивчала всі документи регламентуючі, прийняла участь в навчальних, ознайомилася з навчальними матеріалами Центру громадського здоров'я, і нашими етапами впровадження стали, перше, це проведення оцінки заходів адміністрування відповідно контрольного чек-листа, який нам був наданий в наказі.
Паузу заповняю. Вже паузу закон.
Ми склали план на рік, ми визначили, за якими пріоритетами ми будемо працювати, і зробили повторну оцінку через рік наших здобутків. Задачі, які ми перед собою поставили, це було спочатку розробка регламентуючих документів і оновлення, перегляд того, що ми мали раніше. От ми зробили міні наш власний аудит мікробіологічної лабораторії, як вона працює, чи може вона працювати за стандартами ОКАСТ. І ще одна форма – це була створення форми збору даних щодо призначення антибактеріальних препаратів в лікарні. Тут я навожу вам слайди, як, які накази, як програми, як це було в плані регламентуючих документів. От, і те, що ми отримали через рік. Через рік ми отримали аптеку як структурний підрозділ, низку оновлених документів щодо адміністрування, це СОП адміністрування, це СОП з переопераційної профілактики і преавторизації. Ми проводили навчання і перевірку знань медичного персоналу і, власне, проводили моніторинг споживання антимікробних препаратів з аналізом локальної резистентності. Які бралися індикатори чи пункти, по яким ми це проводили? Перше – це рівень загального споживання антимікробних препаратів. У вигляді двох показників визначена середня добова доза і днів терапії, частота інфекційних хвороб, пов'язаних з наданням медичної допомоги, дані точкового дослідження, міні-аудит призначення антибактеріальних препаратів, структура захворюваності ВОЗ і індекс резистентності для збудників групи ЕУКАСТ. Поки що ми е, домоглися тільки частоту резистентних штамів моніторити. Перше, якщо структура захворюваності ЗОЗ – це статистичний показник, ми можемо його оцінювати, то для того, щоб нам з вами можна було фіксувати частоту резистентних штамів, загальний рівень споживання, нам потрібно було розробити якісь форми обліку. Формами обліку стали, така форма обліку була, це створена на, на звичайному Google диску, бактеріологічна лабораторія вносить сюди свої результати. Кожен зацікавлений може подивитися в реальному часі цю загальну зведену табличку. Внизу на нижній панелі видно, що це частота резистентних ізолятів ведеться по кожному рекомендованому мікроорганізму Escherichia coli, Salmonella, Proteella. Це форма моніторингу споживання антимікробних препаратів. Тут наведений слайд з реанімації новонароджених. Ми все ж таки поки що моніторимо, збираємо дані. На нижній панелі видно, що які антибіотики використовує відділення. Користуючись цією формою обліку, потім можна порахувати, скільки дітей отримали антибактеріальну терапію за рік в даному випадку, рівень загальний Д Д Д, кількість днів призначення, кількість ліжкоднів, які провела дитина. Тобто це якби форма, ми можемо бачити і порахувати статистичні показники, можемо порівняти потім з структурою захворюваності в даному відділенні. Тобто це форма збору даних, яка нам дає тільки кількісний показник і структуру використаних антибактеріальних препаратів. Наступні дві, два індикатори – це міні-аудит і дані точкового дослідження. І цю роботу нам допомогли зробити здобувачі освіти Національного медичного університету під керівництвом професора, керівника кафедри професора Хайтовича. Перший – це дані точкового дослідження. Дані точкового дослідження – це бралися історії, в нашому випадку три відділення хірургічного профілю, хірургічне, ортопедичне і лор-відділення, і в один день проводився дослідження всіх наявних історій. Що ми досліджували? Показання до антибактеріальної терапії, ведення документації, додаткова якась клінічна інформація, яка впливала на призначення антибіотика, дозвіл, чи, чи, є, чи був, чи не був дозвіл на використання антибіотиків групи С, відповідність локальним настановам, відповідність іншим критеріям. Заповнювався такий бланк на кожну історію і загальна таблиця. Ну, це величезна робота, вона дуже ресурсна, і, але ми можемо дослідити, як призначаються антибіотик, за якими правилами, чи, чи, чи по правилам, чи без правил призначаються антибактеріальні препарати в даному відділенні.
даному відділенні. Це інша робота, це міні-аудит. Тут бралось п'ять історій кожного тижня, так само в, ну, в даному випадку хірургічному відділенні, і оцінювалась, і шукалась відповідь на два питання. Чи призначений антибіотик за показаннями, чи є показання для призначення антибіотика, чи задокументовані вони, і чи вибір антибактеріальної терапії відповідає е, локальним настановам, чи якщо не відповідає, то чи є пояснення чому. Так само заповнювалася табличка і е, потім робився аналіз. Це просто, це не, не займає багато часу. Тож, якщо порівняти ці методи оцінки споживання антибіотиків, перше, це от дані по кількості днів, по середній дозі. Це легко доступно, в таку форму заповнюють обліку антибіотиків, заповнює кожен лікар, вносячи дані в медичну інформаційну систему. От, але тут немає інформації про якість призначення, тільки про кількість. І два інших методи. Перший точкового дослідження, він показує, як, власне, антибіотики використовуються, але все рівно це, це от даний конкретний момент і дуже ресурсно, ресурсно як по людському фактору і часу. Міні-аудит – це швидко, малоресурсно, ми можемо надати зразу зворотній зв'язок лікарю, от запитати чому, і впливати в реальному часі на призначення антибактеріальних препаратів. Але ну, це потребує регулярності, регулярності постійного моніторингу. Тобто, коли ми впроваджували всі наші заходи адміністрування, що ми побачили? Що дуже важливо, ну, ресурсність, да, і персонал, і час, і обладнання, вони мають бути, особливо якщо це стосується якихось конкретних важких випадків. По-друге, це добудова стосунків. Важливо, як команда спілкується з лікарями, чи ну, є якийсь певний психологічний фактор, тому що кожен лікар – це автономна система, він має свій досвід, він має свої знання, він може прихильно відноситися до змін, може не хотіти, не сприймати змін. От, і це уповільнює нам роботу, уповільнює можливість цієї роботи. От, і е, Потребує навчальних матеріалів, потребує постійної актуалізації знань. Які переваги ми побачили? По-перше, це зменшення непотрібного і невідповідного використання антибактеріальних препаратів в реальному часі. Кумулятивна антибіотикограма, моніторинг резистентних ізолятів покращує нам емпіричну антибактеріальну терапію. Проводяться освітні заходи для лікарів і пацієнтів, це покращує комплайнс. Пряма комунікація з фахівцями, тобто ти спілкуєшся напряму, ти можеш пояснити свою думку і отримати зворотній зв'язок, і якось знаходити між собою. Це, кожну, цю програму можна адаптувати під проблеми закладу, під можливості закладу, під результати тої самої локальної резистентності. Зняття хибних ярликів алергії на антибіотики. Ну і необхідність, відсутність необхідності дорогого обладнання і фінансування. Тобто все виконується, в принципі, командою з адміністрування антимікробних препаратів. Є великий економічний такий вплив, коли ми впровадили цю систему, коли ми працювали над переопераційною профілактикою, зменшення кількості призначення цефтриаксону, як було раніше, і перехід на цефазолін десь в шість разів зменшив використання, ну, кош, зменшення використання коштів на, на більш дорогий цефтриаксон, десь в шість разів різниця між антибіотиками по ціні. Якщо оцінювати прогрес, як ми можемо сказати, що прогрес відбувається? Тобто є такі індикатори, як індикатор структури, тобто навча... належність, наявність команди, наявність емпіричного настанов з емпіричного лікування, наявність освітньої програми, індикатори процесу, що все в нас відбувається, це рекоменда... що це дотримання рекомендацій щодо призначення згідно настанов і протоколів. Тобто, якщо ми робимо точковий аудит і бачимо, що в нас правильно антибіотик назначається відповідно протоколу, дотримується вказівок деескалації, переходу на пероральну форму, дотримання рекомендацій щодо хірургічної профілактики. Тобто ми бачимо прогрес впровадження, ми бачимо результати своєї роботи, індикатори результату. Тобто те, що нам для нас важливо. Для нас важливий рівень споживання антибіотиків, як це, як він змінюється. Для нас важливий рівень інфекції Clostridium difficile, антибіотик-асоційованої діареї, рівень інфікування області хірургічного втручання, спостереження за стійкістю антибіотиків, повторна госпіталізація протягом тридцяти днів, рівень ускладнень, токсичність і смертність. Це статистичні показники, тобто порівнюючи попередні роки і наступні, ми бачимо, який результат ми отримали.
І як, як це впровадження цієї програми впливає на наш результат нашої роботи. Ну і стосовно висновків, впроваджуючи програму інфекційного контролю, однозначно підвищується рівень обізнаності лікарів і пацієнтів і комплаєнс між, між нами. Ми маємо е, можливість економити кошти, перерозподіляти кошти на більш важливі, якісь більш е, значимі е, напрямки. Ми е, отримали інструмент обліку і контролю за правилом призначення антибіотиків. Ми отримали інструмент спостереження за інфекцією області, за інфекцією, пов'язаною з наданням медичної допомоги і антибіотикорезистентністю. Я дякую всім за увагу, за те, що ви отримали, послухали про наш досвід. Ми будемо, наша команда буде рада надати консультації, допомогти вашим закладам, якщо це ви бачите необхідність і потребу, звертайтеся, тут написано наш, наш емейл або телефоном, будемо раді допомогти. Дякую за увагу.